У попередній серії.
Багато хто питає, хто я такий, як я сюди потрапив. Мене покликали грати в Лігу сміху. Сцена — це мій простір. Тоді я вів радіо КПІ, і я спробував себе в акторстві. Я пішов працювати актором дитячого каналу. В цій машині є надія, і це буде машина по наявності. Замовляєте з Ютубу, знижка $1000. Наступна серія, новий сірий кардинал, новий формат. <laughs> Просто на секунду, я мем смішно.
Далі вже будемо знімати.
О, да, вибач. Да, є... Про що ми? А, точно! Ми вирішили розкрити персону, скажімо так, одного із наших співробітників. Я знаю, що ми вже зачастили, да, з цим, а хто ж там буде далі, от ми когось там будемо представляти, хто це буде, хто, хто, хто. Але я вам обіцяю, що це буде реально цікаво, тому що ця людина дуже експертна в своїй сфері. Ну, ми знаємо, що це Алехандро, да? Я вам його назвав як Алехандро. Щоб ви розуміли, це та людина, у якого було своє власне СТО. Він займався рихтовкою, маляркою, сам на себе приганяв машини з Америки, працював перекупом. Коли працював з Америки, він приганяв машини для себе, їх ремонтував і потім їх продавав. Ну, тобто сам ремонтував, не те, що він, ну, я маю на увазі, кудись на СТО, да, здавав і цей, а сам ремонтував і так далі. І я хочу сказати, кому як не йому, да, знати усі деталі, усю внутрішню кухню ось цього механічного, скажімо так, раю, який знаходиться всередині машини. Тому що з нашими спеціалістами з СТО ми не завжди можемо зняти якісь цікавості, да, тому що, ну, люди зайняті, ви бачите, скільки нас завжди машин просто море приїжджає, всіх треба встигнути вчасно зробити, видати, відремонтувати, і це займає дуже багато часу, тому ми не завжди можемо зняти контент з нашими працівниками СТО. Алехандро, <laughs> скажімо так, він нещодавно зголосився, все-таки вирішив розкрити свою, скажімо так, лічність, особистість, да, все правильно, спасибо, оператор, свою особистість і навіть розказати про деякі машини, які в нас зараз є на СТО, щоб почути, скажімо так, із перших уст, да, як він до цього ставиться, що він може про це розказати. Ну і, звісно ж, багато внутрішніх, да, таких моментів, які може знати тільки справжній працівник СТО, який працював, пережив це, да, не просто людина, яка розбирається, тобто не дивилися там собі відіки в Ютубі, да, і ви експерти. Ні, а людина, яка реально працювала на СТО, яка реально ремонтувала машини. Буде дуже багато нового, буде новий формат. Ми навіть візьмемо невеличке міні-інтерв'ю з Алехандро, щоб дізнатися трошки більше про нього. Ну і, звісно ж, як я вже сказав, буде новий формат. Ну і давайте нарешті познайомимося з цією людиною.
Ну, я так зрозумів, що я буду довго чекати запрошення в цей проект, тому я вирішив вам показати цей невеличкий спойлер, як я працював і мав свій бізнес на протязі 10 років. І ось я вже працюю в цій компанії. Не на себе, а на компанію. Ну що ж, погнали. А все почалось з того, що.
А я не понял, а що тут відбувається?
О, Даньок, привіт.
А чого ти тут сидиш на моєму місці?
Ну, розповідаю.
Я вибачаюсь, тільки з ніндзями подрався, а тут же на моєму місці сидять. Так, а ну давай мінятися містами.
Давай.
Мені подобається тут. Що ти вже розповів про себе трошки?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, все одно ладно вже. Розповідати то, звісно, все хорошо, но ми зараз поїдемо і подивимося на нашому СТО, що ти можеш нам розказати. Правильно?
Добре, без питань.
Все, ну тепер можеш вставати, йдемо.
Плохо, люка нет. Леша, а что если вот можно, допустим, машину да укомплектовать люком?
Конечно. Просто отак одріжеш. Отак, отак.
Викидай кришу на.
Да, і все. Тебе кабріолет. На зиму, якщо холодно, взяла, приварила десь.
Ось як ми можемо бачити, приїхала Льошина машина. Пошкодження, ну, насправді можна сказати, що тут прям зовсім жах, но ми що тут бачимо? Бачимо рівно зрізано тут все. Тільки купити другу частину кузова, приварити і, в принципі, все, можна їздити.
О, пішли до Пашиної Мазди.
Я про це просто вже розказував в прошлій серії.
Ні, ну так я щас поділюсь своїм експертним.
Не понял.
Давай почнемо з CX-5. Я в минулій серії про неї розповідав, а я розповів зі своєї точки зору, наскільки воно не страшне. Можливо, ти зараз скажеш зовсім інше, але впевнений, що ні. Давай ще подивимося з твоєї точки зору, тому що пошкодження тут в попередній частині.
Давай. По фотографіям, коли ми її купували, було дуже все страшно. Все так думали, що ой, до двигуна достало. Але на мою експертну оцінку тут нічого страшного немає. Тут би заміна тільки заміна ось цього лонжерона, міняється підсилювач бампера, міняється капот, крило.
Ми можемо подивитися.
Також вирівнюється, оце все рихтується, це міняти не потрібно. Це все рихтується, витягується. Ставиться нове крилишко, новий бампер, радіатори під заміну. У нас до двигуна нічого не дістало. Так що, ще раз повторюсь, міняється ось ця частина, замінюється лонжерон, підсилювач, це все трішки під...
І ось тут ще лонжерон зламався.
Ні, це, Даня, це частина підсилювача. Лонжерон ось сюди йде.
Далі трошки.
Сюди кріпиться іменно сам підсилювач бампера.
Угу.
Міняється, це трошки цей лонжерон можна буде підтягнути, поміняти радіатори, і автомобіль буде як новим.
Все, за 2 секунди можна розповісти, що ця машина насправді справжній скарб.
Так що накидаємо сюди фари, бампер, підсилювач, нові радіатори, капот і ось це крило, і автомобіль сів і поїхав.
BMW збоку теж здається, але це бампер навісне, це просто пластик, його поміняють. Але отут всередині що? Ну, подивись ти, Льоша, що тут всередині, розкажи. Вон дивись.
Дивись, те, що я бачу, на вигляд, ой, це тотал.
Отут.
А насправді заміна капоту, заміна підсилювача, заміна нижнього підсилювача, зачинено, заміна фари, заміна бампера, цієї пластику, тому що BMW нові, вони все тільки один пластик, рихтування або заміна, або рихтування.
Зайдіть завтра.
Можна замінити, можна відрихтувати цю кришу. Це вже як захоче сам власник цього авто.
А лобове скло можна, оцей клей, знаєте, продаються на Аліекспресі, який капаєш, типа, і воно засохне, да.
Але да, можна купити 505 клей. Купляєте за 8 гривень 505 клей, можна там наклеїти і буде все як нове.
Хорошо, Льош, а якщо дивись, у нас така несиметрична ситуація, да, з цієї сторони пошкоджена, з цієї ні. Як ти думаєш, на твою думку, от від 1 до 10 пошкодження, це на який бал тягне?
На п'ятірочку.
Ну, це середина, прям чіткий middle такий, типа меридіан.
Да. Да. Це медіум прожарки. <laughs> Знаєш, удар медіум прожарки.
Ага, medium прожарка, medium rare, да, я зрозумів.
Да.
Ну, тобто, в принципі, виглядає, звісно, страшно, але насправді тут майже не.
Дивись, Даньок, силова частина автомобіля не пошкоджена.
Угу.
Це все те, що ось це капот, бампер, фара, крило, те, що є, це на автомобілі це змінні деталі.
Угу.
Вони, тобто, це навісні деталі, які замінюються і все. Тобто по лонжеронам у нас все ціле, структура автомобіля не нарушена.
Цей Cadillac, до речі, теж у нас нещодавно приїхав, повністю електричка, новий Cadillac Lyric 24-го року. Правильно?
Да, 24-й год.
24 24 рік, і теж, бачите, пошкодження по передній частині. Чомусь я не знаю чому, але зазвичай людям здається, що от пошкодження по передній частині, якщо тут чогось немає, да, там бампер якось що, то людям здається, що це прям, ну, ужас повний, типу, тотал. Але от ось тут ми бачимо, ну, навіть я можу побачити, да, я на СТО як Льоша не працював, але навіть я тут можу побачити, що тут нічого серйозного взагалі немає. Тут просто, ну, навісити і все.
Дань, дивися, цей автомобіль приїхав, коли він їхав, він приїхав із усіма запчастинами. Ми бачили по фотографіям, що є всі запчастини.
Угу.
Удар був такий, що незначне пошкодження було по передньому бамперу, і тут була така і по фарі. Тобто тут взагалі це навіть як від 1 до 10, тут на двоєчку. Тобто тут взагалі нічого страшного немає, так як подивися, вся силова також частина автомобіля все ціленьке, вм'ятини на підсилювачі немає, то все ціленьке.
Угу.
Просто навісити, купити бампер, купити цю фару і скласти решітку радіатора. Все, автомобіль сів і поїхав. Хорошо.
Чого СТО закрилося?
Ну, по-перше, СТО не закрилося, а воно трішки працює.
<laughs> Типа трішки.
Трішки працює, це автомобілі робляться або для себе, або для своїх знайомих.
А, я зрозумів.
Тобто, так як мій батько фарбує автомобілі з 2000 року і вже трошки втомився від цього. І ось я за свої даже 10 років, які я там працював, вже теж в мене проблема зі здоров'ям, із цих, на всі ці розчинники, на ці всі фарби, на ці всі шпакльовки.
Угу. Угу.
То я вже вирішив, що я цим займатися не буду, і прийшов на підбір до вас автомобілів.
Я зрозумів. Диви, який корч стоїть.
Це дуже гарний корч.
А, він же рихтований, бачиш?
Да. Да, це, до речі, автомобіль нашого сотрудника.
Зроблений трошки. Ну, про нього тут немає майже нічого розповідати, бо він такий наполовину зроблений, його вже трошки рихтанули, там підтягнули, десь щось зробили. От, і тому тут вже не ті пошкодження, які були саме по початку. Бачите, що тут вже крила поміняні. Оце крило поміняли.
Да, вже склали, да.
От, а, ні, тут не міняли. Тут залишилось те саме.
Ні, тут поміняли тільки оцю фару, поміняли оце крило і вирихтили цю сторону.
Тут.
Також зараз будуть фарбуватися оцей бампер, капот, і оця бочина, і задній бампер буде фарбуватися. І все, автомобіль теж всі поїхав. Так що наш Андрюха скоро буде вже на автомобілічку.
Цей автомобіль, коли купувався, я його сам знайшов, сам для нашого клієнта, я скинув нашому менеджеру, він показав. Зразу на мою експертну думку, тут нічого не було такого страшного. Тут було просто лонжерони, ось бачиш, як пішли, типу.
Угу.
Зняли двигун для того, щоб було потім поставити, вирівняти лонжерони, поставити гарно подрамник і поставити двигун. Нічого такого страшного. Цей автомобіль був куплений набагато дешевше, чим продається там з якимось там легеньким ударом. Тому що на фото було дуже страшно. Було отаке, там не було, ну, всі боялися. Думали, що теж дістало до мотора, але насправді тут нічого такого страшного не було. Просто вирівнялись оцих, ось бачите, вирівнялись два лонжерона і все. Поставили підсилювач, наділи телевізор і все. Ось зараз це все зроблять, покрасять, поставлять мотор.
А це, я так розумію, дивись, цей целік, це, я так розумію, вимірюють геометрію машини, правильно якось?
Да.
Я просто не знаю, як це.
Ото центр, да, це називається центральна частина автомобіля. Від цієї частини до центра і від тої частини до центру, щоб воно все було симетрично, щоб потім нікуди морду не вело, все було рівно і все було гарно.
Прикольно, слухай, я не знав. Я не знав, прикольно, слухай. Перший раз ще таку лінійку цікаву бачу.
Да. І потім це все виміряється, щоб все було рівно, щоб ви знали, якщо не дотягнули лонжерон, щоб дотягнули, щоб все було гарно, щоб потім тільки поставити двигун, коробку, вона це на все дійсно, бачиш, вже наділи новий, до речі, підрамник, все гарно, все як положено.
Угу, прикольно, слухай.
А залишилось тільки ось це доробити, тут підкрасити оце, щоб все було теж гарно. Бач, до речі, тут нічого такого страшного не було, я тобі так скажу, тому що лонжерон ніде не повело. Ніде не повело. Його просто нагріли і вирівняли. Тобто нічого тут не міняли, нічого не різали. Так що нічого тут такого страшного немає.
Оце машина. S-Type, Jaguar. Я колись на такому катався, дуже прикольно. І що всередині воно зроблено, знаєш, так, типа, ну відчувається цей преміум тих років, зрозумів?
Да, це десь, да, десь 2004-2005 рік.
Типа, ти прям сидиш і ти прям відчуваєш, що ти... Да, такий цей вайб, модне слово зараз.
Це якраз... Да, я тут з тобою згоден. ZDX, прикольна Acura. На ній в американці їздили майже там 2 місяці. Вона попала в незначне ДТП, ці запчастини зняли, положили в багажник і відправили нам її в Україну. Що я тут бачу? Заміна теж підсилювача, заміна капоту, два крила, дві фари і бампер. І теж взяв і поїхав.
Ти казав заміна підсилювача, то до лонжеронів не дійшло, правильно?
До лонжеронів не дійшло, ти бачиш, вони...
Типа, це все підсилювач, ось це погнутий, тут цей.
Да. Оце вирівнюється, дивися. Закрий копілку.
Там трусики только, вон.
Трусі!
Кельвин Кляйне вообще-то, ясно? Это ж Кельвин Кляйне?
Ні.
А, это CR7, тем более, этот, Криштиану Роналду. У меня просто, ну, и Кельвин Кляйне тоже есть.
Просто сьогодні в этих. Ну, чого ви это отвлекаете нас?
До лонжеронів не дійшло?
Дійшло? А тут відкривається? Відкриває.
Да.
Ой, чи так легко? А, тут пневми працюють, ти диви.
Да. Да. Так, так. Дивися, якраз нам більше доступу. Ми зараз розповімо, я своїм експертним поглядом подивлюсь і все вам розкажу. Ми сюди ставимо тільки підсилювач, сюди оці всі пластмасочки. Оце підрихтувати, щоб все поставити решітку радіатора. Ставиться бампер, два крила, дві фари. Це все навісне. І все, і заміна капоту. Нічого такого страшного немає.
Да, тут я пам'ятаю, що я його знімав, тоді він повністю цілий, майже весь. Ну, майже. Тому що тут що, тільки задня ось ця дверь і все.
Ось цю частину потрібно буде трішки підрихтувати.
Угу.
Підрихтувати і пофарбувати. Також я просто не бачу, чи не дістало до стійки, але до стійки, надіюсь, не дістало. Заміна дверей, оце вирівнюємо, рихтуємо, фарбуємо, все. І також підфарбування задній бампер.
Льоша, твоє любиме, ти казав, подайте мені машини, які отакі стоять, правильно?
Ну це не такі, Дань, це взагалі не такі.
Ну, виглядає це страшно, правильно? Если бы... Чекай, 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 Льош, от дивись, якщо б ти не працював на СТО, не відносився до машинного світу, скажімо так, ніякого зовсім, правильно?
Так.
І ти б подивився на цю машину, ну тобі не стало б страшно.
Мені б стало би страшно.
Ну от, бачиш.
Я б сказав би, ой, це тотал, що ти мені предлагаєш? Я таке не куплю.
Ну от, це ми розуміємо, що тут, типа, загалом нічого страшного немає.
А насправді капот цілий, крило під заміну. Подивися, трішки підрихтувати лонжерони, тому що вони, якщо, як ти бачиш, чуть-чуть трішки ушли.
Чуть-чуть, да, право, да.
Вони це все рихтується і просто все навісне складаєш. Всю морду. Нічого страшного тут немає. Так само фари, бампер, ці радіатори, решітки, телевізор, все склав і поїхав. Все, тобто нічого тут такого страшного немає. Нічого такого по боку немає.
Кажуть про якийсь там телевізор, я не розумію, він ж картинки не показує, що за телевізор?
Ні, немає. Якщо
Я роблю вигляд, типа, знаю. Да-да-да, розказуй. А що тут за трубки торчать, дивись?
це на кондиціонер.
Бачиш? Це на кондьор?
Ні, це вставляється сюди трубка, це якраз на охлаждення коробки.
А це на кондьор, да?
Ні, Даньок, оце
А де на кондьор? Ти ж сказав, на кондьор десь.
на кондиціонер. Раз, два.
А, так ні, я от про ту, от про цю.
Ото на охлаждення коробки. Оце на інтеркулер. Оце на охлаждення двигуна. Тут нічого.
Інтересно. Знаєш, що я думаю? Коротше, Льоша, ти зі мною погодишся. Мені хочеться дуже сильно зробити подарунок нашим глядачам, особливо ті, хто дивиться YouTube і наші серії. Ми розкрили таємну особистість Олексія. Я хочу запропонувати з такої нагоди розіграти, увага, повний бак палива. В нас буде в цьому відео, напевно, що закріплене посилання в телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал, і ми розіграємо повний бак палива. Якщо раптом ви не в Києві, да, або у вас немає можливості заправити машини, або у вас поки що просто немає машини, ми готові вам надіслати гроші на картку або будь-яким зручним способом, хоч поштою, там, через нову пошту. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, буде розіграш або повного бака палива, або грошей на повний бак палива.